Фінська організація FCA продовжує допомагати у відновленні освітніх закладів Чернігова, що постраждали внаслідок ворожих обстрілів у лютому-березні минулого року. Наразі завершується встановлення вікон та облаштування відкосів в одній зі шкіл мікрорайону Шерстянка.
Був приліт в сусідній садочок, де була зруйнована стінка, і волною були вибиті майже всі вікна. Наші батьки дуже хотіли, щоб школа почала працювати з 1 вересня. Ми зробили все по максимуму, щоб це сталося. Зараз нам допомагають обновити вікна. Це фінська компанія, яка працює як благодійний фонд.
За кошти міського бюджету три підвальні приміщення школи переобладнали на бомбосховища. Зокрема, встановили вбиральні, додали витяжки та обігрівачі. Також міське управління освіти передало генератор, який допомагає не переривати процес навчання під час вимкнення світла.
У нас три бомбосховища, які можуть в себе вмістити всі дітей, які навчаються в нашій школі. Ці бомбосховища всі обладнані згідно з нормативними актами, які потрібні. Додатково ми ставимо телевізор, у нас є тут Wi-Fi, підключаємо, діти вільно можуть дивитися телебачення.
Розуміючи всю складність роботи школи в умовах війни, іноземні партнери особисто завітали до школи і передали учням соціально незахищених категорій пакунки з різноманітною канцелярією. Крім того, організація подарувала школі два бокси із фізкультурним обладнанням.
Діти, що тепер вчуться, але часто їм треба в укритті ходити, і знаємо, що це тяжко. Ми сьогодні в школі, щоб роздавати такі освітні подарунки, освітні пакети. Також в нас є декотрі подарунки не тільки для особистих дітей, а для цілу школу. То м'ячі, то це такі як речі для фізкультури.
Багатодітна мама Надія розповідає, що такі подарунки є дійсно важливими, адже шкільне приладдя зараз досить дороге і більшість малозабезпечених сімей не має змогу його придбати.
Я дивлюсь по своїй дитині, він дуже задоволений. Він вже хоче розпакувати і принести додому, поділитися зі своїми братиками. Враховуючи, що зараз війна, то це для них, це головне емоції. Те, що зараз потрібно, позитивні емоції. Тому що кожен день тривога, і зараз у нас тривога. І отримати якийсь презент від будь-якої організації, це важливо. Особливо в психологічному плані.
Як повідомили представники фонду, наразі вони допомагають у відновленні 10 шкіл міста. Впродовж тижня планують передати 7 тисяч індивідуальних пакунків для дітей пільгових категорій та 17 боксів із фізкультурним спорядженням для освітніх закладів, які постраждали від рашистських обстрілів.